Привіт! З вами канал This Is Life. Сьогодні я вам покажу, як настроїти роутер маршрутизатор фірми TP-Link, модель TL-WR841N. І так, ось він так виглядає. Давайте я вам покажу, як правильно його підключити для початку. У нас ззаді, як ви бачите, тут є 5 гнізд. Секундочку. Так. Одне синє і 4 жовтих гнізда. Синє гніздо — це є WAN, це є вхідне гніздо. І тут є підписані 1, 2, 3, 4, це є вихідні гнізда. Потім є кнопочка WPS Reset, потім наступна кнопочка — це Wi-Fi включити, виключити, on-off. Для штекера блока живлення, Power роз'єм і on-off, включити, виключити сам маршрутизатор. Так, давайте підключимо його. Сюди ми включаємо кабель з вхідним сигналом, синє гніздо. Так, у жовтий роз'єм ми включаємо ось таку перемичку, яка йде в комплекті, або якщо у вас є своя, то можете свою включати. Ось так. Це ми вже включимо зараз до комп'ютера. Потім по техніці безпеки спочатку включаємо штекер блока живлення у сам маршрутизатор. Ось так. Включаємо розетку. Після того нажимаємо Power. Включити. Так, маршрутизатор включився. Зараз він запуститься. І так, щоб його настроїти, треба включити цей кінець у комп'ютер або системний блок, або через Wi-Fi. Так, включаємо його. До речі, щоб зайти на даний роутер через Wi-Fi, щоб не підключати перемички, а подати суто вхідний сигнал і блок живлення, для цього вам потрібно зайти на сам роутер через Wi-Fi. Щоб на нього зайти, треба, вам виб'є пароль, бо тут мережа захищена. Пароль знаходиться ось тут. Пише PIN.
Замість IP-адреси, яку ми прописуємо, 192.168.0.1, можна написати TP-link Wi-Fi net, бо воно тут знаходиться. Потім ім'я пользователя і пароль адмін-адмін. І так, відкриваємо будь-який браузер. Я Google Chrome відкрию. І тут у цій строці прописуємо 192 крапка, ой, секундочку, крапка 168 крапка 0 крапка 1. Це IP-адреса даного Wi-Fi маршрутизатора. Так само може бути як 0.1, так може бути і 1.1. Ну, зазвичай в TP-link 0.1. Нажимаю Enter. Нам вибиває таке вікно. Тут пишемо адмін. І тут так само пишемо адмін. Вхід. Так, ми зайшли на роутер. Тут нам треба нажати сеть. Тут, де динамічні IP-адреси, нам треба нажати ліву клавішу і тут вибрати PPPoE. Все. Тут ми прописуємо свій логін, абонентський рахунок. У мене він тест 001, тому що в мене тестовий. Потім і два рази пароль від свого логіну. Так. Так. Потім тут треба подивитися, щоб тут було вторичне підключення відключить, тут підключить по автоматически, у мене вже все готово тут. Так, подключить. І сохранить. Так. Потім нажимаємо состояние. Як ви бачите, IP-адреса вже появилась. Це означає, що інтернет вже мав би у вас працювати. Зараз перевіримо. Так, інтернет, як ви бачите, працює. Давайте перейдемо до настройки Wi-Fi. Wi-Fi, тут безпроводний режим. Тут, де настройка безпроводного режиму, це є настройка назви роутера. Можете її залишати така, як вона є. І так, коротше, тут пишемо, що забажаємо.
Або написати Тузик, Бобік, як вам собі забажаєте. Я напишу тут Wi-Fi. Так. Wi-Fi. Сохранить. Потім защита безпроводного режиму. Тут ви можете залишити цей пароль, що є, він знаходиться ззаді роутера. Або поміняти його. Я поміняю. Я поставлю від 1 до 9. Потім тут сохранить. Так. Це все в нас збережено. Нажимаємо состояние. Як ви бачите, Wi-Fi. Пароль теж. І тепер перезагружаємо роутер. Перезагружати можна двома способами. Перший: просто витягніть з розетки, потримайте 3 секунди і запхайте назад в розетку. А другий, то можна тут в системі інструменти, перезагрузка, перезагрузіть. До речі, як у вас щось не вийшло або щось не так, не бійтеся, ви собі можете нажати тут на заводські настройки і скинути на заводські настройки. Не бійтеся скидати на заводські настройки, то нічого страшного, вас просто скине на початкову сторінку, як все було. Так, перезагрузка у нас вже доходить до кінця. Зараз перевіримо інтернет. Адмін, адмін, вхід. Так, як ви бачите, IP-адреса є. Wi-Fi. Пароль той, що я поставив. Давайте перевіримо ще раз інтернет. Так. Все є, все добре працює. Зараз перевіримо на телефоні. Давайте зайдемо в настройки Wi-Fi. Налаштування. Як ви бачите, чекайте секундочку, бо у мене тут є Wi-Fi, о, цей Wi-Fi, що ми настроїли, Wi-Fi маленькими буквами. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Перевірили. З'єднати. Ось так воно з'єдналося. Давайте зайдемо в браузер. Так. Все, як ви бачите, інтернет працює. Все добре.
І так, сьогодні ми настроїли даний роутер. Наступне відео буде про настройку ось такого роутера. Теж фірми TP-Link, але вже трьохантенний TL-WR940N. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пальці вверх. До наступного відео.